Вас зупинено за те, що у вас відсутні задні бризковики.
Ви при зупинці побачили, що в мене відсутні задні бризговики?
Будете документи? Так.
Яким чином?
Підете в поліцію працювати, будете виїздити.
Друзі, мої вітання. Кожен водій може отримати штраф від поліції за відсутність бризговиків. До речі, у мене також відсутній бризговик. Але ми скасовуємо такі незаконні штрафи. Як? Далі ви дізнаєтесь.
Так як ви могли спереду побачити, що в мене відсутні задні бризговики?
Я вам ще раз кажу. Підете в поліцію. У вас є бризковики задні?
Вони не передбачені, тут оригінальна повністю комплектація.
Це ваша думка.
Але в першу чергу, якщо ти хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. Якщо вам потрібен юридичний захист під час мобілізації або коли вас зупиняють співробітники поліції, завчасно долучайтесь до нашого юридичного клубу, щоб мати можливість отримати і консультацію, і юридичну підтримку. І так, суть справи: їде учасник нашого юридичного клубу на своєму автомобілі в темну пору доби. Попереду стоять співробітники поліції, зупиняють його, і поліцейський зазначає: а ви рухались без бризговиків. Як це ти побачив, коли ти стояв попереду? Але все це поліцейського не зупиняє. Він налаштований штрафанути водія. Виконує, мабуть, план.
Законодавство.
Добре, тоді покажіть мені документ, що вони мають бути на цьому автомобілі встановлені.
Якщо ви вважаєте, що даний бризковик не повинен бути, можете скасувати дану постанову у суді протягом 10 днів.
Ні, якщо ви вважаєте.
І так, друзі, на перших хвилинах розмови з водієм співробітник поліції одразу зазначає: вам буде штраф за відсутність бризговиків. І такі штрафи потрібно принципово скасовувати. І ми скасовуємо такі штрафи для учасників нашого юридичного клубу.
Я так зрозумів, що зупинились згідно 35 статті, 3 частини, що є інформація, що я порушив, так?
Дивіться,
Вірно чи ні?
документи будете пред'являти?
Так яка причина зупинки?
Відсутність задніх бризковиків.
Покажіть інформацію, яка доводить, що вони там мають бути.
Дану інформацію можете у суді надам.
Що у суді? Ну як ви знаєте, що вони там мають бути?
У суді надам. Мають бути, кожен автомобіль має обладнаний.
Ні, не кожен.
Після купівлі даного автомобіля ви повинні обладнати.
Покажіть,
Документи будете надати?
А зараз, друзі, послухайте дуже уважно співробітника поліції, як він доказує те, що в автомобілі повинні бути встановлені бризговики. Вслухайтесь в його слова.
Будете документи надавати?
ким має бути, якою статтею передбачено, що після придбання автомобіля мають бути установлені бризговики?
Правилам дорожнього руху пункт 31. Що ви повинні обладнати.
31.47 Г?
Так.
Г.
Відсутній передбачений конструкцією бампер або задній захисний пристрій, грязезахисні фартухи, бризговики. Відсутні передбачені конструкцією.
Так.
Де вони передбачені конструкцією? Звідки ви взяли інформацію, що тут мають бути передбачені конструкції, а вони відсутні? Надайте, будь ласка.
Якщо воно є, значить воно передбачено заводом виробником.
Ну як ви знаєте, що воно є?
Якщо продають, я вам показую.
Що продають?
Бризковики.
Та ну!
Так.
Та це сміхопанорама.
Ні.
Те, що вони там продають, можуть продавати все, що хочуть.
Бо я просто не маю часу вам сказати оригінальний номер запчастини.
Та навіщо мені оригінальний номер, якщо в мене повна комплектність автомобіля?
Бо якщо він є, значить воно повинно бути обладнане.
Ні, це некоректна логіка.
Я вам довів,
Ви не довели нічого. Те, що там продають. Там ще можуть продавати собачку на панель.
якщо ви доведете, що воно передбачено заводом виробником,
Я не маю доводити свою невинність. Ми зараз не працюємо у кримінальному полі. Щоб я доводив свою невинність. Покажіть мені інформацію, що вони мають бути.
відмову мають бути.
Ну покажіть інформацію.
Є передбачено заводом виробником.
Ну покажіть мені цю інформацію, що завод-виробник.
У мене наразі тут нема, можемо зустрітися в суді. Я вам надам вичерпну інформацію.
У вас перед розглядом справи мають бути надані докази. Право мого правопорушення.
Я вам надав. У вас є бризковики?
Що ви мені надали?
Немає.
Що ви мені надали?
Бризковиків немає? Чи є?
Вони мають бути?
Мають бути.
Надайте мені інформацію, що вони мають бути.
За нашими державними стандартами будь-який автомобіль повинен обладнувати.
Не за вашими державними, у правилах, що ви мені називали 31.4.7е, якщо передбачено заводом-виробником, вірно?
У правилах там сказано. Там навіть не...
Так вказано чи ні?
Так, будь-які
Ви щойно сказали державою. Так державою чи заводом-виробником?
заводом виробником
Добре. Надайте інформацію, що заводом-виробником передбачені бризговики в даній моделі автомобіля.
передбачені.
Надайте, будь ласка, таку інформацію.
Я вам надав, що
Що ви мені надали?
виробляється номер даного бризковика, зачекайте тоді. Якщо ви покинете місце події, я вам знайду номер оригінального запчастини до даного вашого транспортного засобу.
На що мені зачекати? Номер оригінальний запчастин.
Якщо є оригінальний номер запчастини, значить воно повинно бути встановлено самостійно або на заводі за відповідну суму.
Ні.
Ви тепер
Ні. Ви зараз вигадуєте. Бо казна що.
ви хочете номер оригінальної запчастини?
Я не хочу номер, я вас не попросив надати мені номер оригінальної запчастини. Я вам попросив надати мені інформацію, де вказано, що і мають бути бризговики комплектності цього автомобіля, а не номер бризговиків.
Я вам казав. Комплектність ви можете купити будь-яку, можете і без сидушки, можете купити.
Я не можу купити будь-яку. Вони продаються у двох комплектаціях.
Комплектність ви заказуєте в заводі виробника.
Так чи ні?
Ні.
Так. Ви можете заказати з одного кольору, можете другого. Можете коробка автомат, можете коробка.
Не можу.
Можете.
Не можу.
Ну, це ваша суб'єктивна думка.
Це не моя суб'єктивна думка.
Я вам надав докази.
Тут немає, тут єдина коробка автомат.
Якщо ви вважаєте, що мої дії незаконні, можете оскаржити дану
Яку постанову? Ви ще не надали докази про правопорушення.
Я вам надав.
Що ви надали?
Відсутність бризковика.
А він там має бути?
Має бути.
Надайте інформацію, що він там має бути.
Я вам надав, є оригінальний номер.
Яку ви надали? Що?
Є оригінальний номер, якщо
Це до чого тут оригінальний номер?
запчастину
Комплектність завода виробника, що там має бути бризговик.
з заводу ви можете автомобіль купити навіть без мотору, але ви не будете їздити.
В моєму автомобілі також не передбачені бризговики, але співробітник поліції зобов'язаний довести той факт, що вони повинні бути встановлені. Але такої інформації у нього немає. Він просто вигадує про те, якщо ви купуєте новий автомобіль, там повинні вони бути встановлені. І це вся доказова база. І далі ми скасували цей штраф. Як? Зараз ви дізнаєтесь.
На вас винесли постанову за статтею 120, частина 1 121 і частина 1 126.
Ну і в подальшому співробітник поліції склав незаконний штраф відносно учасника нашого юридичного клубу. Далі юристка клубу підготувала відповідну позовну заяву для того, щоб скасувати цей незаконний штраф. І які рішення прийняв суд? А суд прийняв правильне та законне рішення. Ми підготували відповідні документи і надіслали їх до суду. Суд встановив, що водій звернувся до суду із позовом, тому що старшим сержантом поліції Іваником було накладено постанову про стягнення штрафу у розмірі 425 гривень. Начебто водій о 22 годині 40 хвилин керував транспортним засобом, в якому були відсутні задні бризговики, чим порушив правила дорожнього руху, пункт 31.4.7, а також не надав посвідчення водія, реєстраційний документ та страховий поліс. В свою чергу, друзі, не забуваємо, що кожен автовласник повинен мати страховочку. Як її придбати і при цьому зекономити, зараз я вам розповім. Друзі, зараз ще не для всього є застосунки на смартфон, і страхування не виняток. Тому якщо ви їздите на своєму авто чи виїжджаєте за кордон, вам може бути корисним застосунок Hotline Finance. Тут можна швидко оформити страховку та зручно її зберігати. Наприклад, автоцивілку для водіїв в Україні, зелену картку для водіїв за кордоном.
турстраховку та інші. Якщо раніше ви витрачали свій час на поїздки у відділення страхових, то можна спростити цей процес до 5 хвилин оформлення в своєму смартфоні. А якщо раптом виникнуть якісь питання, пишіть у підтримку. Тут справді вона хороша і з усім вам допоможе. А я допоможу вам на 10% вигідніше оформити страховку з промокодом Dima Poltava 10. Уся необхідна інформація в описі під даним відео. Згідно із підпунктом 31.4 правил дорожнього руху забороняється експлуатація транспортних засобів згідно із законодавством за наявності визначених у цьому пунктом технічних несправностей і невідповідності визначених цим пунктом вимогам. У наведеному пункті правил дорожнього руху викладений перелік технічних несправностей транспортних засобів, зокрема відсутність бризговиків. Отже, відсутність бризговиків віднесена до технічних несправностей транспортного засобу, за наявністю яких експлуатація його забороняється. А у разі такої експлуатації настає відповідальність за частиною 1 статті 121. Але саме головне, суд зазначає, якщо конструкцію транспортного засобу бризговики не передбачені, то це не буде порушенням вимог правил дорожнього руху. Настання відповідальності за порушення наведеного в правилах дорожнього руху відсутність бризговиків можливе за наявності двох обставин. Перша. Конструкцію транспортного засобу має бути передбачений бампер або задній захисний пристрій і бризговики. І по-друге, зазначений елемент конструкції транспортного засобу має бути відсутній. І це повинен зафіксувати співробітник поліції і довести той факт, що на вашому авто повинен бути встановлений бризговик. Далі суд зазначає, поліцейським при винесенні постанови не було наведено доказів, на яких ґрунтується його висновок про вчинення водієм адміністративного правопорушення. З оскарженої постанови не встановлено, чим передбачено наявність цих бризговиків, які саме поліцейський встановив, що конструкцією вони тут передбачені. Зазначене узгоджується з правовою позицією Верховного суду України. Верховний суд України від 2018 року зазначив, що візуальне спостереження за дотриманням правил дорожнього руху органами національної поліції може бути доказом у справі лише у тому випадку, коли воно зафіксоване у встановленому законом порядку. Відповідно до наданого відеозапису, який вивчали у суді, поліцейський виносить постанову, оголошує її зміст, вручає копію постанови. Також долучено фотофіксацію, він сфотографував відсутність бризговиків, але невідомо, де це фото було зроблено, який цей автомобіль. Тобто суд дані докази, яких по факту не було, до уваги не взяв. І суд зазначив, що поліцейський був зобов'язаний був довести, що тут повинні бути встановлені бризговики завода-виробником, а він цього зробити не зміг. Більш повної інформації, починаючи з моменту зупинки транспортного засобу, відеофіксація не містить. За таких обставин суд приходить до висновку про те, що працівником поліції, який виніс постанову, не надано належних та допустимих доказів, які підтверджували факт порушення водієм правил дорожнього руху. Далі співробітник поліції вказує, на вас ще одна буде постанова за те, що ви не пред'явили свої документи. Суд зазначає, в оскаржуваній постанові поліцейський не вказав, який саме підпункт правил дорожнього руху порушив водій. Долучені до матеріалів справи відеодокази не містять такої інформації. Таким чином, в діях водія відсутній склад адміністративного правопорушення. І в подальшому суд ухвалив постанову скасувати, стягнути з Головного управління Національної поліції у Івано-Франківській області за рахунок бюджетних асигнувань на користь водія судовий збір у розмірі 605 гривень. Ось так, друзі, ми скасували ще один незаконний штраф нашої поліції. Посилання на дане рішення суду буде в описі під даним відео. Якщо даний відеоматеріал був корисний для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, думку свою лишаємо в коментарях. А якщо у вас є цікаве відео про нашу поліцію або представників ТЦК, присилайте мені, в описі є мій телеграм та моя пошта.